На огляді лед підсвітка з артикулом десять триста тридцять шість. Виробник заявляє, що вона підходить на тридцять другу діагональ. В комплекті три планочки, дві планочки типу А і одна планочка типу Б. Довжина однієї п'ятсот дев'яносто міліметрів. Маркування планочки А. Присутня увігнута кругла лінза діаметром вісімнадцять і п'ять міліметра. На планочці А шість лед діодів, напруга одного три вольти. Також планочка А засвічується одним каналом з напругою шістнадцять вольт. На планочці Б сім лед діодів. Так, ось маркування планочки Б. І також планочка Б має один канал з напругою вісімнадцять вольт. Матеріал основи алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар ви можете за посиланням під відео.